Вітаю вас, друзі! Це «Погляд вільних». І сьогодні я говоритиму про новину, на яку, без перебільшення, чекала вся країна. Вона реально підтверджена і почалася вже сьогодні. Держава офіційно запустила програму підтримки для всіх українців без винятку. Так, саме так. Кожному українцю. І не треба ніяких довідок, комісій чи перевірок. Просто ти громадянин України і маєш право на допомогу. Одна тисяча гривень. Звучить, може, не космічно, але погодьтеся, зараз будь-яка підтримка – це ковток повітря. І для пенсіонерів, і для родини з дітьми, і для тих, хто просто ледве зводить кінці з кінцями. Офіційно про старт програми сьогодні заявила перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко. Вона сказала, що уряд затвердив усі документи, механізми працюють і гроші починають надходити. Більше того, система вже приймає заявки, і тисячі українців буквально зранку почали подавати їх через Дію. Люди пишуть у коментарях: подала заявку, чи то чекаю. Укрпошта сказала, що вже формують списки. Невже нарешті дають і не відмінять? Так, друзі, цього разу все серйозно. Це не просто слова чи обіцянки. Тож давайте розберемось, як саме отримати ці гроші, кому вони належать і що робити, щоб не втратити своє право. Почнемо з головного. Допомогу у розмірі однієї тисячі гривень отримає кожен українець, який проживає на території України. І що важливо, та на дітей також можна оформити гроші, за них отримують батьки або опікуни. Тобто, якщо у вас двоє дітей, ви можете оформити одразу три тисячі гривень на себе і на них. А якщо у сім'ї, скажімо, четверо осіб, це вже чотири тисячі гривень. Як кажуть у народі, дрібниці приємні, але головне, що це реально працює. Тепер способи отримання. Їх два. Перший – через додаток «Дія». Відкриваєте на телефоні, заходите у розділ «Послуги». Далі «Допомога громадянам». Там з'явився новий пункт – отримати виплату тисячі гривень. Натискаєте, перевіряєте свої дані і вибираєте, куди хочете отримати кошти. Виплати надходитимуть не на звичайну картку, а на карту національного кешбеку. Це державна система, яка існує вже кілька років. І якщо ви її раніше не оформлювали, нічого страшного. У Дії є інструкція, як створити заявку, буквально за кілька хвилин. Ця карта не просто для разової виплати. На неї щомісяця можна отримувати кешбек, повернення грошей за покупки. Наприклад, купили ліки чи оплатили проїзд, і десять відсотків автоматично повертається. Другий спосіб – через Укрпошту.
Для тих, хто не має смартфона або не користується Дією, усе просто. Якщо ви вже отримуєте пенсію чи інші державні виплати через пошту, то ви автоматично потрапляєте до списків. Як тільки гроші будуть доступні, вам прийде повідомлення або запрошення прийти у відділення і отримати свої кошти. Але запам'ятайте, якщо ви у списках Укрпошти, не потрібно дублювати заявку через Дію, система цього не дозволить. Тепер давайте поговоримо про терміни. Подати заявку можна з п'ятнадцятого листопада до шістнадцятого грудня включно, тобто рівно місяць. І, як показує практика, чим раніше подасте, тим швидше отримаєте. Минулого року в перші дні програма просто діти зависала від кількості людей, тисячі заявок одночасно. І цього разу може бути те саме. Тому раджу не відкладати. Краще зробити сьогодні або завтра, щоб бути серед перших. А тепер головне питання, яке всіх цікавить: коли саме прийдуть гроші? Уряд виділив одинадцять мільярдів гривень. Це колосальна сума. Розраховують, що допомогу отримає приблизно одинадцять мільйонів людей. І вже в перші дні заявки подали десятки тисяч українців. Перші перекази обіцяють почати найближчими тижнями, орієнтовно до кінця листопада, початку грудня. Але якщо раптом кількість заявок перевищить очікування, решту грошей виплатять з нового бюджету, тобто вже навесні наступного року. Ще одна важлива деталь – на що, на що можна витратити ці кошти. Як і торік, використати їх можна лише на соціально важливі потреби. Наприклад, придбати ліки в аптеці, оплатити комунальні послуги, купити квитки на транспорт, замовити книги чи пресу, поповнити мобільний зв'язок або зробити благодійний внесок, зокрема на Збройні Сили України. І тут, чесно кажучи, багато хто каже, а навіщо ці обмеження? Я б собі купив щось інше. Але суть цієї програми саме в тому, щоб підтримати базові потреби людей і стимулювати внутрішню економіку. Бо коли ми купуємо українське, платимо за комуналку, замовляємо ліки, ці гроші повертаються в економіку нашої країни. І це важливо. Ще одне. Ці кошти не згорають одразу. Їх можна витрачати поступово, частинами. Наприклад, сьогодні оплатити комуналку, через місяць купити ліки, через півроку поповнити мобільний. Використати потрібно до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року.
Після цього залишок просто повертається до бюджету. Ніяких штрафів, ніяких санкцій. Просто термін дії програми завершиться. А тепер про безпеку. Друзі, уже сьогодні в інтернеті з'явилися фейкові сторінки, які імітують Дію. Людям надсилають повідомлення на кшталт «Оформіть допомогу тут» або «Підтвердіть номер картки». Пам'ятайте, жодна служба не має права запитувати ваші дані. Офіційна програма діє тільки через застосунок «Дія» або через відділення Укрпошти. Якщо вам телефонують і кажуть, що це держслужбовець, кидайте слухавку. Це шахраї. Якщо отримали підозріле посилання, не переходьте, не вводьте дані. Краще запитайте у своїх рідних або перевірте офіційну сторінку Дії. Ще одне питання, яке часто задають. Чи можна подати заявку, якщо людина зараз за кордоном? На жаль, ні. Система відстежує місцезнаходження через Дію, тому подати заявку можуть тільки ті, хто фізично перебуває в Україні. Тимчасово окуповані території теж виняток. Але уряд пообіцяв, що після звільнення буде створено окремий механізм компенсації. І знаєте, друзі, хочеться сказати, ця програма не просто про гроші, це про увагу, про турботу, про те, що навіть у найважчі часи держава намагається знайти спосіб підтримати людей. Бо зараз кожна гривня – це можливість заплатити за світло, купити ліки, допомогти дітям. Я чув від, від однієї жінки з Полтавщини, вона каже: я ті гроші не витрачу на себе, куплю онукові зимові чобітки. А інша, пенсіонерка з Чернігівщини, сказала: половину віддам на Зе Се У, бо це наші діти нас захищають. Отак воно і має бути. Бо допомога – це не тільки від держави, а й одне одному. Тому, друзі, головне, мене не зволікайте. Подайте заявку сьогодні. Якщо не можете самі, попросіть дітей чи онуків допомогти. Це не складно, але потім ви будете спокійні, що своє не втратили. Ми, команда «Погляду вільних», обов'язково підготуємо відеоінструкцію, як подати заявку через Дію, які кнопки натискати, які документи потрібні. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, бо інформація – це сила. І коли ми знаємо, що нам належить, ніхто не зможе нас обдурити. То ще раз коротко. Програма стартувала сьогодні. Отримують усі громадяни України, включно з дітьми. Подати заявку можна через Дію або Укрпошту. Термін подачі до шістнадцятого грудня. Витратити можна до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року.
Сума – одна тисяча гривень на людину. Використати на ліки, комуналку, квитки, книги, благодійність або донат на армію. Ми живемо у важкі часи, але саме зараз, коли держава простягає руку допомоги, важливо залишатися єдиними. Бережіть себе, підтримуйте близьких і не втрачайте віру, бо навіть маленька допомога може стати великим кроком до стабільності. З вами був «Погляд вільних». Діліться цим відео, щоб усі знали правду і змогли вчасно оформити допомогу. І, звісно, підпишіться, якщо вам важливо залишатись у курсі головних новин, які стосуються саме простих людей, таких як ми з вами. До зустрічі в нових випусках, друзі! Тримаємось, бо ми теча та вільні, і ми разом.